Ми волонтери Святого Миколая!
Даруємо нашим воїнам силу і відвагу.
Щоб всі захисники та й не знали втоми.
Хай повернуться здоровими вони всі додому.
Щоб зібрались всі родини у своїх домівках святкувати дружно, гучно.
Мир і перемогу! Миколай до нас же поспішає святкувати час. Хай душа надію засяє, прийде мир до нас. А ми діти вільної держави України, патріоти, бережемо славу, гей, гей, всі родиною.
Сьогодні вітаємо всіх військовослужбовців України. Ви наші захисники, опора держави. Спокій в нашому серці, спокій близьких, ваших надійних сильних руках.
Тож прийміть вітання з найкращими побажаннями міцного здоров'я, сил та незламної віри вам та вашим родинам. Ви, патріоти, захищаєте державу, примножуєте силу її і славу. Хоробро і вправно ви служите у війську і державу свою українську.
Хай згинуть назавжди усі вороги, панують хай мир і любов навкруги. Вітаємо вас зі святом щосили, здоров'я вам, хай живуть Збройні сили!
Низький вам уклін за кожний ранок, за кожну хвилину нашого життя.
Хай Господь вас благословляє, а матінка Божа вас всіх береже. Хай будуть завжди з вами ваші ангели-охоронці.
Слава Україні! Слава нації! Дякуємо ЗСУ!
Оберіг від ворога лихого, щоб вертався ти, солдате, із війни. Мій ангеле, я знаю, ти стомився, але благаю, в бою солдата захисти. Мій ангеле, я знаю, ти надійний, так затишно і тепло у тебе під крилом. Усіх, хто захищає Україну, живими, я тебе благаю, поверни.
Ви у наших думках, ви у наших серцях, ви у наших словах при молитві.
На життя полотні.
Вам малюємо дні, де вас успіх чекає у битві,
де вас в'януть квіті,
укриває від біди.
Бог тримає свою парасолю.
Вітру вогню, що лице, тільки вірте у це.
Захистіть нашу землю і волю!
Спасибі
Захисники вітчизни, усіх, хто землю рідну боронив. В боргу ми вас аж до тризни, хай Мати Божа вас всіх хранить.
За вас щодня я Богу молюсь, щодня прошу допомоги України. Щоб кожна мати сина дочекалася, щоб батько рідну доньку.
Щоб кожен з вас додому повернувся живим, здоровим, янголів.
Ці обереги ми хочемо передати нашим ЗСУ і побажати.
Ми завжди будемо пам'ятатимемо вашу відвагу та жертовність на благо України. Дякуємо вам!
Дякую вам за захист нашої неньки. Мирного неба вам над головою.
Повернення додому. Нехай кожен з вас повернеться додому здоровим і в цілому.
Збройні сили України, слава, гордість, міць країни, захищають мир, свободу, служать рідному народу. Щира шана і подяка хлопцям молодим солдатам, що строкову службу чесно сприйняли як борг почесний. Матері й батьки шановні, вихованням послідовні, відчуття патріотизму і повагу до вітчизни. У серцях синів зростили, вартувати відпустили мирну, вільну і єдину незалежну Україну.
Дорогі захисники, ці обереги для вас.
Ви оберігаєте нас на фронті.
А ми підтримуємо вас в тилу. Дякуємо вам!
Попрошу у Миколая те, що кожен з нас бажає, перемоги і любові, щоб були усі здорові, горе і біда скінчились, рідні щоб синами встрілись, щоби рідна Україна була вільна і єдина. Попрошу у Миколая, Бога хай за нас благає, щоб Господь беріг, простив, рясно всіх благословив.
Щира подяка вам, наші герої.
Ворога знищить ми у двобої.
Вами пишаємося, віримо безмежно, будемо вільні, ми незалежні. Слава Україні! Героям слава!
Воїне, мій захиснику, вітаю з святом миру і надії. Хай ангел-охоронець вас усіх покриє оберіг і здійснить мрії.
Мій воїне, низький тобі уклін за те, що маю змогу я навчатись. Хай захистить тебе наш оберіг, щоб мав ти змогу з воїном боротись.
Ангели, друзі мої, я довго спостерігав за вами з небес і бачу, що не дарма вас називають охоронцями. Ви тільки послухайте ці ніжні голоси, які звертаються до вас.
А янголи плачуть мовчки, витираючи сльози крильми, збирають світла шматочки, блукаючи поміж людьми.
А янголи плачуть тихо, безмовно стираючи біль, крильми відігнавши лихо, вступають в нерівний бій.
А янголи плачуть, знаю, їм також бува болить. Молитвою обіймаю їх ніжну, тонку блакить.
Їх крила чуттями шиті, пульсують через життя, торкаються до блакиті, запалюючи серця. Дорогі наші воїни, ангели світла, ангели добра, вітаємо вас зі святом Миколая, бажаємо вам здоров'я, сил і терпіння у нерівному бою з ворогом.
А деякі люди – ангели, хоч крил, можливо, й не мають, за їх слідами весняними добро по світу ступає.
Українська армія – сила і гордість нашої батьківщини. Дорогі захисники, ви щодня доводите, що є найвідважніші, найосвіченіші, найпрофесіональніші воїни у світі.
Бажаємо кожному захиснику і захисниці повернутися додому цілими і неушкодженими і принести з собою перемогу.
Силою молитви ворога спиню, я за Україну Господа молю, за життя солдата прошу оберіг і за його подвиг уклонюсь до ніг.
Боже, бережи єдину, рідну Україну, порятуй нас від біди й перемоги нам пошли. Дай свободу й миру всім, збережи захисників, і хай додому повернуться вони всі живі. Боже, збережи єдину, незалежну Україну.
Ми вдячно вклоняємося вам, сини і герої незламні козацького роду, за вашу хоробрість і втертій миті, ви справжні сини України народу.
На змучених землях безстрашні сини, ви незалежність для нас захищаєте, в холодних окопах з зими й до зими, страху і сумніву, рідні, немає.
Ми хочемо знати, що буде завтра.
Що буде мирне небо.
Ми маємо спільну мету. Вільну і незалежну Україну.
І ми будемо всі разом.
З ниток стрічок тканини та майстерного шиття. Оберіг творю родиною, щоб стеріг ваше життя. Я дарую вам оберіг, не на згадку, на радість і долю. Хай зігріє він сонцем поріг, хай врятує він душу від болю.
Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Ще не вмерла України ні слава, ні воля.
Ми під захистом ЗСУ, а ви під захистом наших оберег.
Славні козаченьки, наші соколята, Україна молить Господа за вас, хай зустріне ненька кожного солдата, хай настане швидше перемоги час. Побажаєм від душі ЗСУ рідненьким, щоб здоров'ячко було й сотню літ прожить, щоб стежина пролягла рушником біленьким, і любов в душі цвіла, наче маків цвіт.
Миколай на горі, мирного нам неба, перемоги хочем для всіх, більшого не треба, щоб роки були сни, щасливенькі зрання, Янгол захистив нас від них, здійснилось бажання. Миколая, любі українці, буде на здоров'я нам гостинці. З Миколаєм бережи нас, Боже, рідна Україна переможе.